Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми говоримо на тему права жінок та робота громадської організації «Вісь». І в гостях у нас сьогодні громадська активістка, голова громадської організації «Вісь» Світлана Дубина. Доброго дня, пані Світлано.
Добрий день, пані Ірина, рада завжди бути в студії з вами.
Такий дощ, ви до нас дійшли, то це вже така приємна новина.
Це вже активізм.
<laughs> Це вже активізм.
<laughs> Це активізм, так.
Ваша громадська організація, це я хотіла на початку обговорити, завершила проект. Він називається «Мобільний підтримуючий центр для жінок». Я читала, що ви відвідали, у рамках цього проекту 9 громад, провели 21 групу психологічної підтримки для волонтерів та жінок, чиї близькі були чи знаходяться у війську. Як проходили ці заняття, про що говорили, що турбувало людей, які брали участь у цих заняттях?
Так, ми зафіналізували цей проект. Він такий, знаєте, був дуже, дуже сконцентрований. Трохи жаль, що всього 5 місяців. Ми якраз зараз дуже багато говоримо з донорськими організаціями про те, що короткотривалі проекти, вони корисні, бо ми дякуємо за кожен ресурс, який ми маємо, але зрозуміло, що такі системні проблеми, а вони системні, зараз я про це скажу, вони потребують довготриваліших і таких системних змін. Але добре, що добре, знаєте, зараз хочеться якогось позитиву такого шукати. Що найбільш складне? Найбільш складне те, що ми вже спостерегли, що потреба в психологічній підтримці вона є, причому вона зростає. І зростає вона лавинно, але в той же час нерівномірно. Тому що те, що ми бачимо тут у місті, у Вінниці, де проєктів багато, де громадських організацій багато, де практики отримання психологічної допомоги, тобто я це називаю психологічна культура, вона більша. Вона більш, знаєте, більше років, більше жінки, а ми працювали з жінками в цьому проєкті в сільській місцевості, вони мало мають такого досвіду. Потреба велика, а досвіду мало. Є острах, але ми побачили, і це я вважаю, що це дуже успіх, те, з якими ми, як ми почали працювати на старті цього проєкту, і що відбулося вже зараз, коли на початках люди взагалі не розуміли, які психологічні групи, що воно мені дасть, а в мене свої проблеми. Тяжко, направду тяжко, найважче це там, де, ну це, я думаю, що це для людей, які цікавляться, не новина, але так скажу, найважче це там, де є невизначена втрата. Тобто, де є люди з родини, з сім'ї, близька людина, яка або безвісти, або не зрозуміло, де вона, і оця невизначена втрата дуже важка. І тому, як могли, допомагали жінкам, але я радію, що у нас дуже фахові психологині працювали в цьому проєкті, і ми реально, і я дякую тим жінкам, які включилися, вони не тільки були учасницями, там, як кажуть, бенефіціарками, не люблю цих таких слів, але ті, хто отримали вигоду від проєкту, а вони стали активістками проєкту, тому що це дуже важливо. Це теж дуже важливо, коли жінка Хтось наважується і йде, і а що це ця допомога, так? Їй треба ризикнути, тобто є стороння людина, якій вона відкривається. Але вона потім, коли вона отримує від цього користь, вона ділиться з іншою людиною. Ну, тому що вже досліджено, знаєте, реклами – це добре, все там добре, але людина більше вірить людині, яку вона ліпше знає. Якщо вона каже, що йди, це тобі допоможе, все. Тому ми, ну, це дуже добре, що ми змогли допомогти, хочеться більше.
Угу. А ще ви проводили індивідуальні консультації в рамках.
Так, звісно, так.
І ось мене цікавить, з якими питаннями люди здебільшого зверталися, ну що вони готові обговорювати.
Ну, скажу так, ці консультації, як і, власне, самі психологічні групи, так і індивідуальні, тим паче, це конфіденційно. Але, звісно, ми з нашими психологинями говоримо, який найбільший запит. Те, що я вже сказала, невизначена втрата, а взагалі втрата. Жінкам дуже важко. Такий, знаєте, є непосильний тягар. Тобто і на тобі господарка, і... Бо ми мали, я вже казала, що хоч бери, знаєте, поки ці городи є, то неможливо проекти реалізовувати в селі, тому що, ну, зрозуміло, я не приїду і скажу, що гайда, давайте будемо робити якийсь захід, а в неї город не сапаний, чи там, ну, треба врятувати врожай, тому що це про життя, це базові потреби.
Тобто враховували ці елементи.
Та, абсолютно, ну, ми ж не інопланетянки, знаєте, ми ж свої, як то кажуть. От, але запит такий. Є питання також, я хочу зараз це озвучити, дуже рада, що можу це озвучити. Це коли чекають своїх рідних, та? Або з полону, або з війни там чекають. І є якесь очікування. Ось людина прийде, прийде, прийде. Люди вкладають, от матері вкладають дуже багато зусиль, рятуючи, знаходячи. Але, не, знаєте, їм ніхто не розказали, що людина повернеться вже трохи інакша. І отут теж є проблема. Тому що я зустрічаю іншу людину, і мені треба з цією людиною починати вчитися жити заново. Такі запити так само. Комунікація з дітьми, тому що було багато питань. Дітки ж по-різному теж переживають, і треба їм теж допомагати.
І ще в рамках цього проєкту ви займалися історією жіночого руху. А що було зроблено в цьому напрямку?
Так. Ну, це наша фішка, це наша цінність.
Ініціатива.
Ми дуже багато говоримо, і нам дуже важливо. В минулому році в Україні було відзначено 140 років українського жіночого руху. Я би хотіла казати феміністично, але умовно жіночого. І коли десь приходиш, особисто мені важливо, щоб люди розуміли, що це не ось так, от, знаєте, там, те, що ми зараз маємо і в правах жінок, і будь-де, ну, я скажу символічно, візьму лапки, ми стоїмо на плечах тих жінок, які були до нас. Тому дуже важливо, ми багато розказували про тих першопроходиць руху, про те, що в Україні дійсно є це.
Це на заняттях ви розповідали.
Да, в нас було таке, да, в нас таке було окреме заняття, але ми, звісно, проміжної такої, ми там то там, то там, а в нас ще був ретрит, а там взагалі ми так занурилися в ту історію. І що саме важливо, якщо 140 років назад жінки змогли, робили, і це не десь воно там принесено, це ми з вами, то так само ми з вами теж творимо цей рух. І на наших плечах, на наших досягненнях На тому, що наш досвід цінний, так само буде надалі покоління. Ось це. Ми багато говорили, ми дивилися фільми, дивилися, бо для багатьох жінок було відкриттям, знаєте, не всі знали там ті імена Кобринської, Олена Пчілка теж для всіх, не для всіх була, ну, очевидно, хто вона і що вона. Ольгу Кобилянську вже так більш-менш. Але питання в чому? Питання в тому, як ці наші <laughs> праматері, скажімо, як вони виборювали ці права. Це теж дуже важливо. І це про те, що це можливо.
Угу. Ну, які плани попереду? Якісь проекти, які ідеї, мрії? Ну, мрії які.
Мрій багато, але мало ресурсу, <laughs> так скажемо. Що там говорити, як з січня USAID припинив фінансувати більшість.
А, до речі, багато проєктів фінансувалося саме із цієї організації?
У нас ні, але вплив все одно є, тому що USAID пішов, зрозуміло, що дуже зросла ця конкуренція, зменшилися можливості. Ми зараз, ну, ми ж, розумієте, в чому наша специфіка? Ми ж не розкидаємося. У нас є своя ніша, це права жінок, дівчат, дівчаток, представників, представниць множинно дискримінованих груп. Ми в цю сторону, от в цю сторону і йдемо. У нас був прекрасний проєкт по демократії, ось вам сьогодні принесла, з великою радістю запрезентую. Це молодіжні групи з Вінницької області напрацювали. Ми в цю сторону теж, тому що в умовах, коли війна, особливо, коли права людей обмежені, ну це очевидно вони обмежені, нам дуже важливо говорити про права людей, особливо про ті групи, які більш вражені, ну, жінки, зокрема.
Угу. А у мене тоді питання, що ми зачепили тему USAID, стосовно міжнародних донорів. Які проекти, коли ви пишете там, ну, проекти певні, хто готовий їх підтримувати?
Донорських організацій багато. От зараз, буквально вчора, ми підписали угоду на таку, це такий підтримуючий грант для організацій саме. Він короткий, але тим не менше з вдячністю ООН жінки оголошували такий конкурс, тому що багато донорських організацій, розуміючи, що USAID пішов, і є загроза взагалі існуванню українського громадянського суспільства. Це те, що, власне, ну, з моєї точки зору, одне з тих, що тримало нашу країну ось в цій нашій ніші «Ми вільні люди в вільній країні». Оце так, та? І багато донорських організацій оголошували конкурси на те, щоб якось підтримати. Звісно, це не той масштаб. Але ООН жінки, Український жіночий фонд акумулює гроші, Я знаю, що посольства різних країн європейських. Ось ми мали від Європейського фонду демократії цей проект. Тобто є. Але знову ж таки, я ж кажу, що треба розуміти, що це менший такий, але тим не менше є, але складніше стало їх отримувати. Тут ми по собі вже бачимо, ситуація непроста.
А ви багато років займаєтесь питаннями жінок, правами жінок, ну не лише жінок, а взагалі правами людей. Чому саме тема захисту прав людей? Як ви прийшли до цієї теми і як почали свою роботу?
Я думала, я йшла сюди, думаю, от дійсно ми ну, про права людей багато, от, ну, якось думається так. І я думаю, чи є в цьому якась така біологічна основа? Думаю, ні, люди не народжуються. Це те, що, власне, якісь наші досвіди, цінності, які, ну, можна сказати, не закладені, ну, цінності, які взрощені нас життям. Та? Це ті люди, які нам зустрічаються. Ну, я от зараз розумію і ще більше ціную вже з досвідом, з цими роками тих людей, які траплялися і не проминули мене в цьому житті, вклали в щось свої цінності, свої думки, свої ідеї, свої, власне, практики. Тому що дуже багато класних практик є, і коли ти бачиш, що люди роблять, причому роблять абсолютно активістськи, по добрій волі, тому що не робити цього неможливо. Це питання справедливості. Тому я думаю, що питання прав людей, але і потім вже далі спостереження, і вже коли вже лобна кора розвинулася, і ти можеш критично оцінювати. Ну і, звісно, те ще питання того, що трохи питання сміливості, тому що, ну, будемо говорити прямо, не всі люблять, коли хтось там щось відстоює. Потім уже після вже кажуть, о, як це було добре, тому що, ну, от люди якісь внески свої робили. Дуже хочеться, щоб, я зараз не говорю там виключно про себе чи про нашу організацію, я говорю про дуже багатьох людей, які дуже багато чого роблять, причому що в громадському, що в професійному житті. Дуже хочеться, щоб це поціновування ще хоч трошки було на цій планеті.
А чи змінилося ставлення суспільства до гендерної рівності за останні роки?
Ну, ситуація змінюється. Щоб сказати, що не змінюється, то тоді чим ми займаємося стільки років, да? Я більше 20 років, більше вже 30, певно, років тим займаюся. Змінюється ситуація. Але, знову ж таки, бачите, ситуація змінюється, ніби є усвідомлення. Я дуже наснажена молодіжними групами, з якими ми працювали в цих проєктах демократичних, бо я бачу, як це змінюється. Змінюється. Але чи просто змінюється? Ні. Чи впливає на то війна? Впливає, погано впливає. Тому що війна – це мілітаризація, це патріархатна така рамка, і це, але подивіться, як жінки, ну, хтось вимушено, але, ну, це не дуже примусиш. Тобто цей ресурс все одно, він є, може він десь там був прихований чи затиканий, я не знаю, але він, як зараз жінки прийняли це, прийняли на себе ось цю роль підтримувачок.
роль створювачок. Ми ось і в цьому проєкті, взагалі в інших наших проєктах, ми ж їздимо по громадам. Це про наші жінки, це таке, слухайте, пані Ірино, це таке наснаження, вони такі роблять чудеса, вони стільки прекрасного всього роблять. Тільки жалко, що вони самі ще себе не дуже поціновують. Тиску багато, багато репродуктивного тиску зараз. Тобто ситуація, вона така, знаєте, ситуація якась амплітудна. З одного боку є усвідомлення, ми багато говоримо про роль жінок, це все, але на практика така, що часом десь там намагаються жінок там зробила собі, та, і собі відійде. Так не буде. Ну, але я думаю, що ми і громадський сектор, і самі ті жінки, які зрозуміли свою силу, зрозуміли, що вони можуть, побачили. І побачили несправедливість в тому числі. Несправедливість же ж теж виховує, правда?
Ну, це так, тут.
Ну, тут таке.
А що означає для вас особисто фемінізм у, скажімо, сучасному українському контексті?
Фемінізм?
Фемінізм. Для вас особисто.
Для мене він не змінився, певно. Він для мене, може, якось так загострився, але в українському контексті це про можливість вирішувати за себе. От зараз. Це, тому що це важко. Знову ж таки, повторюся, ми зараз маємо реальні, об'єктивні умови війни, коли права людей загалом обмежуються. Так? Фемінізм – це про права жінок. І коли йде війна, і коли в основному, ось, знаєте, чоловіки, ну так, є зараз більшість, хоча понад 60 тисяч жінок, про це не треба забувати, мені про це дуже важливо говорити, зараз є в Збройних силах України. Десятки тисяч на передовій. От. І в цих умовах для мене зараз фемінізм – це якийсь такий, знаєте, як насторожі того, щоб права жінок ще більш не були закопані, відкинуті і відкладені. Бо в світі так само з правами жінок, це ніби здається. Є, до речі, свіжі дослідження, свіжайші дослідження, і із 195 країн, ну там 195 країн там вважається, є у світі таких. Як ви думаєте, в скількох парламентах є 50 чи трошки більше, може, відсотків жінок? Тобто,
Ну, я так думаю, що не дуже. Ну, напевно, 100 країн.
ну, приблизно. 6 країн.
6 країн.
Так. І просто це за умови, що...
Європейських, напевно.
Ні, ну, так, європейських, в основному європейських, оці, які, знаєте, вважаються такими феміністично направленими, хоча наступ на фемінізм в світі є. От зараз навіть Швеція, де фемінізм – це була державна політика, зараз вже, ну, трохи інакші сили прийшли до влади, але, ну, тим не менше. Але 6 країн – це за умови, коли понад 50% населення землі – це жінки. О, до речі, пані Ірино, я з вами як говорю, воно само народжується. Фемінізм для мене зараз це про відстоювання справедливості і просто про справедливість зараз. В Україні тим паче.
Угу. А з якими стереотипами ви стикаєтесь під час своєї роботи у своїй діяльності?
Є якісь стереотипи абсолютно, які, ну, скажімо, вас вражають?
Ну, вони привносяться нам. Привносяться, тому що приходять же до нас дуже ж багато людей приходить. У нас був ось, ми зараз ще 2 місяці, хороший теж я маю сказати, бо це один з наших топ-проєктів за підтримки швейцарських колег. І до нас приходять люди там для реєструватися на грошову допомогу. В основному це жінки ми бачимо, і зараз вже ми бачимо, що люди є такі, які тільки щойно переїхали. Є багато стереотипів таких, що жінка – це опора, що жінка мусить бути в тіні, що жінка не має висовуватися.
На кухні. <laughs>
І це, ну, з одного боку трохи дивно, тому що реалії такі, знаєте, ми бачимо, що зараз відбувається, але воно є, тому що то десятиліттями впихалося. Ну і, звісно, ось це що, зараз, що от чоловіків буде мало, знов цим дівчатам з цим заміжжям. Ну, тобто, знаєте, це трошки перекидання акцентів, що важливо. Ну, наша задача сказати просто, що кожна мала би можливість, і це в ідеалі, і це теж для чого, заради чого ми працюємо, мати право свого вибору, таке. Бачимо, ну і той стереотип, що жінка не як це, життя жінки не вдалося, якщо не те, не те, не те, не те.
Якщо вона вдала, не вийшла заміж, да?
Ну, та, десь, ось такі, да, там такі оці списки, але питання в тому, що я все-таки, мене дуже наснажив картонковий майдан.
<laughs> Ви про це?
До речі, це було дуже так символічно, ми щойно завершили проект по демократії, це молодіжне крило, і все було прекрасно-прекрасно. І я думаю, от інтересно, як воно? І тут картонковий майдан стався.
Ви просто подумали, що людям не байдуже.
Так, я побачила.
Чи це добре, що людям просто не байдуже якісь речі?
Це не байдуже, тому що, але це вже не байдуже, це тут уже, це вже, знаєте, це вже навіть не ґрунт, не фундамент, це підґрунтя вже, це те, на чому стоїмо. Це як, в мене є така, я часом, в мене багато таких фразочок любимих, але є одна така, що я можу сказати десь отак, так, так, а кажу, отут я вже не поступлюся.
Ні, не однаково мені, пам'ятаєте фразу класика?
Та, я пам'ятаю, дуже, дуже, да. А тут мені, отут я вже не поступлюся, не поступлюся. Я розумію, що десь може там бути занадто категорично, але отут ні. І я бачу, що є дуже багато людей, в яких вже є ця цінність. Ну, власне, того ми, я думаю, що і працюємо, да, тому що це важно.
Не дарма працювала. А, до речі, от буквально хвилинка, в нас до завершення хвилинка.
Ой.
Які труднощі виникають у громадській роботі в Україні?
Ну, це, я ж кажу, що це відсутність гнучкого проєктування, це дуже чітке рамкування донорських організацій міжнародних, але зараз вони більше нас починають чути.
Ну, для вас особисто.
Дуже би хотілося, щоб і донорські організації, і владні структури розуміли, що в нашому житті найекспертніші це ми, Ми готові прикладатися ресурс, ми не конкуруючі, і дуже хочеться, щоб ми якось спільно робили те, що покращує людям життя. Бо ви мене питали, що таке активізм, і я думаю, це дуже проста штука. Це те, що покращує людям життя.
І щоб тобі не було байдуже. Ну, якісь.
Та тут не буде байдуже, тому що ти мусиш вкласти свій час, свій ресурс, свою душу, можливо, часом своє здоров'я. Це треба усвідомлювати, розуміти.
Але не всі люди до цього готові.
І не мусять.
І відверто кажучи. На жаль, дуже мало часу, питань багато, я так підготувала, але бачите, час обмежений. Ну, говорили сьогодні про права жінок та роботу громадської організації «Вісь». Говорили з нашою гостю, це громадська активістка, голова громадської організації «Вісь» Світлана Дубина. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.